Здоров'я бажаю! Минулого тижня 45-й президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп таки підписав новий пакет санкцій проти Російської Федерації, Ірану та Північної Кореї. Зробив він це вкрай неохоче і з дуже кислим виразом обличчя і не забув при цьому дописати, що окремі положення законопроекту є антиконституційними. Ця невдоволеність відображає загальний настрій в Білому домі, де чудово усвідомлюють, що на практиці має місце процес перетягування частини повноважень президента США до Конгресу США. Фактично, це є зміна конституційного балансу рівноваги і сил впливу. Але зараз мова не про це. Цей пакет санкцій насправді підсумував літній політичний сезон в США, і після нього Дональд Трамп пішов у заслужену відпустку. Проте таке враження, що він не має наміру розслаблятися і використовувати її для пляжного відпочинку. За даними статистики, яку озвучив віце-президент Сполучених Штатів Майк Пенс, з січня 2017 року по липень в Америці створено 800 тисяч нових робочих місць. Це дуже суттєвий показник, який направду відображає глибину економічної стабільності держави і, власне кажучи, хаос у Білому домі абсолютно не впливає негативно на явища в реальній економіці. Тому Дональд Трамп із таким хорошим позитивним багажем зараз відвідує штати так званого іржавого поясу США, зокрема Західну Вірджинію, де у нього зосереджено багато виборців, які, власне, і голосували за нового очільника країни, побоюючись поглиблення економічної кризи і безробіття. Таким чином, йому є що продемонструвати своїм виборцям. Також у плані демонстрації сили Сполучені Штати Америки цього тижня здійснили запуск міжконтинентальної балістичної ракети класу Minuteman 3 із бази в Каліфорнії на атол Кваджелейн в Тихому океані. За 6800 кілометрів ракета успішно вразила ціль. Це великий привіт пухкенькому північнокорейському лідеру Ким Чен Іну, який періодично бавиться подібними запусками і прагне здобути ракетну систему, здатну донести ядерну боєголовку до Сан-Франциско, Лос-Анджелесу та інших міст західного узбережжя Сполучених Штатів Америки. Це є червона лінія для американського військово-політичного естеблішменту, яку йому не дадуть перетнути. Також минулого тижня відбувся знаковий тур віце-президента Сполучених Штатів Америки Майка Пенса державами Східної Європи та Балканського півострова. Майк Пенс побував в Естонії, Грузії та в Чорногорії. В Естонії він виступив із підбадьорливою заявою про те, що Америка готова розмістити системи протиповітряної оборони класу «Петріот» на території цієї крихітної балтійської держави. Очевидно, це є крок назустріч посиленню оборонного потенціалу НАТО і великий привіт московським агресорам, які не приховують своїх планів на Балтійські держави після того, як завершать експансію в Україні. Також Майк Пенс відвідав Грузію. Знаково, що ця держава чомусь у нас вважається зараз проросійською з подачі колишнього президента Грузії, який розповідає казки, начебто там керують російські олігархи. Але візит віце-президента США є кращою відповідь на цю тему, тому що Сполучені Штати, очевидно, і Майк Пенс сприймають Грузію як свого союзника на Кавказі і взагалі в регіоні європейському. Тому такий візит був чимось більшим, ніж просто поїздка звичайної ввічливості. Ну і врешті-решт, поїздка Майка Пенса до Чорногорії, яка нещодавно тільки стала членом Альянсу, ознаменувалася заявою американського очільника про те, що Чорногорія відстояла свій суверенітет, не дала провести проросійський переворот силами сербських бойовиків і сербських спецслужб і таким чином повноправно приєдналася до західного світу. На превеликий жаль, до України Майк Пенс не завітав. А даремно, тому що ми би знайшли у його обличчі відданого союзника, вкрай авторитетного політичного лідера і прагматичного менеджера, який здатен вирішувати глобальні геополітичні конфлікти. Але сподіваємося, усе ще попереду. Конгрес США розглядає законопроект, який може перекреслити останній спадок холодної війни в оборонній площині. Мова про так звану угоду про ракети середньої і малої дальності, підписану 1987 року тодішніми очільниками СРСР Горбачовим і Сполучених Штатів Америки Рональдом Рейганом. Ця угода забороняла сторонам протистояння у холодній війні розміщувати наземні ракети з радіусом від 500 до 1000 кілометрів і від 1000 до 5500 кілометрів. Це так звані ракети малого і середнього радіусу дії. Фактично, Російська Федерація вже де-факто давно наплювала на цю угоду і розгорнула виробництво новітніх систем озброєння типу «Ярс» або ж крилатих ракет для комплексу «Іскандер-К», які мають і радіус дії понад 500 кілометрів, і здатні маневрувати після балістичної ділянки траєкторії. Тут мова про те, що в часи холодної війни найбільше кремлівські стратеги побоювалися того, щоб підльотний час американських ракет до Москви скоротився до рекордного мінімуму. Так, коли американські ракети системи «Першинг» стояли в Західній Німеччині тодішній, було це у 80-х роках вже минулого століття, то підльотний час до цілей на території СРСР і біля Москви становив 8-10 хвилин. Якщо ж ці ракети розмістити сьогодні на території України, то підльотний час до Москви скоротився до 4-5 хвилин. Зрозуміло, що за такий час не зуміє зібратися жодне політбюро, жоден Путін, Мутін, Медведєв або Підведєв, чи хто у них там буде на той момент керувати Російською Федерацією, не зможе прийняти рішення про завдання відплатного ракетного удару. Тому це знакове зрушення у царині оборонній. Розуміємо, що американський конгрес зараз, зловивши хвилю, намагається взяти на себе частину повноважень і в оборонній сфері. Зрозуміло, що вони не чекають на ініціативу від Пентагону чи президента, а чітко роблять яскраві Агресивні і дієві кроки. На розробку таких ракет пропонується виділити 65 мільйонів доларів. Але направду тут не треба нічого особливого робити, просто модифікувати існуючі крилаті ракети типу «Томагавк» для запусків із наземних майданчиків або відновити виробництво добрих забутих ракетних систем типу «Першинг», які вже давно були освоєні американським військово-промисловим комплексом. Для України ж у цьому контексті важливо зрозуміти наступне. Ми теж тоді не підпадаємо під жодні обмежувальні умови цього договору і також маємо право виготовляти і розміщувати ракети радіусом дії 500 км, 1000 км і 5500 км. Будьмо уважні.